Через хвилю повідомлень про замінування шкіл Луцька учнів та вчителів відправляють на дистанційне навчання. Про це в коментарі дванадцятому каналу повідомив головний освітянин міста.
Провели нараду зараз з керівниками закладів освіти щодо того, що є в нас відповідна безпекова ситуація, у нас повідомлення про мінування і тому подібне. І прийнято рішення було про те, що керівники будуть зараз пропонувати на педагогічних радах, які будуть проводитися в форматі дистанційному, пропозицію щодо переводу на три дні в дистанційний формат.
Школярі та вчителі навчатимуться вдома двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого січня. Проте, чи повернуться вони за парту двадцять п'ятого, залежатиме від безпекової ситуації. Нагадаємо, впродовж декількох днів на електронні пошти поліції шкіл надходили повідомлення про замінування низки навчальних закладів. Лише вчора через це призупинили навчання у двадцять сьомій, дев'ятій, четвертій, двадцять першій, двадцять п'ятій, п'ятнадцятій та чотирнадцятій школах. Як повідомляли дванадцятому каналу в поліції, листи про замінування надходять російською мовою, надруковані з безліччю помилок. Звідки саме їх надсилають, досліджує кіберполіція.
На нашу думку, такі повідомлення – це один з методів ворога дестабілізувати ситуацію в Україні. Ми закликаємо дітей, батьків та вчителів зберігати спокій, не поширювати фото та відео з місць, де відбуваються ці евакуаційні заходи.